Доброго дня, доброго здоров'я, мої рідненькі, дорогенькі. Сьогодні буду сіяти лобелію, тому що морозець щипає, добре так щипає у нас, але сонечко вже припікає. І треба швиденько це зробити, поки є сніжок на вулиці. Безсніжна у нас зима, і це єдиний фактично лютневий сніжочок, і він вже починає танути в день, а завтра взагалі буде вже тепліше. Тому треба це зробити, тим більше дуже гарний день у нас, місяць у Козерозі, якраз у нас такий плодючий знак, а я цьому приділяю багато уваги, вважаю, що це працює. Так от дивіться, от у цьому задрипаному контейнері, тобто нічого я не роблю на, як кажуть, спеціально для зйомки, а показую, як є. Якраз у мене тільки-тільки, бачите, ось закінчилася гірчиця, я собі тут гірчицю на зелень висіяла, спеціально, щоб продезінфікувати трошки ґрунт, тому що в мене просто садова земля і пісочок. Пісочок, до речі, неправильний, дрібний, но який був. Тобто ніякого спеціального ґрунту я не роблю, а просто беру садовий ґрунт і додаю пісок, чи що там є. Тобто зажимаю я перліт. Перліт у мене йде на більш такі багаторічні рослини, на живці. От коли почнеться живцювання, от тоді в мене багато йде перліту. А тут простий такий ґрунт. Ото, простий, воно набраний якраз, бачите, за двором. І зараз я оці стебла, які спеціально, бачите, вони вже, тобто я не поливала, щоб у мене тут квашні ніякої і гнилі не було. Зараз я всі їх прибираю. Тут у мене трошки, бачите, попелу є, золичка, це те, що потрібно для лобелії. І потім беру цей контейнер і біжимо на вулицю за сніжком.
Так, тепер ми повинні набити наш контейнер сніжком і побільше. Натовкти так щедро. О, помічниця прийшла.
Ой, взагалі-то лобелія – це така квіточка делікатна, потребує терпіння. От якщо потрібно собі виховати цю рису, то треба обов'язково висівати лобелію. По-перше, поки висієш це дрібненьке насіннячко, як пил. А по-друге, потім, як воно починає проростати, боже, і ці рослинки, я пам'ятаю, на нігтику можна розмістити, ну, десяток рослин точно. В тому році я половину розсадила. Боже, я вся мокра була, поки це зробила. А половину так і залишила. У мене просто не вистачило сил панькатися з цією манюнією лобелією. І ви знаєте, оту, що я залишила, вона густенько так була в контейнері, то воно раз прекрасно, я потім на клумбу її висадила. Тобто в цьому році я взагалі не буду навіть оці танці з бубнами
Робити з цією лобелією. Оце в цьому контейнері вона в мене буде зростати, дай Боже. І в цьому контейнері я її і винесу на клумбу. Вже для висадки в відкритому ґрунті. Так, нічого це не бачу зараз, воно через цей сніг. Ой, а сніжок. Сніжок такий прям. Такими крупочками виблискує, гарненькими. Так, оце ці травинки вони не потрібні, тому що лобелія така маленька, що кожна травинка її там ще й закопає. Так, ну ви зрозуміли. Тобто ми набиваємо контейнер. Зараз я відключаюсь та наб'ю його швиденько. Ось бачите, набила я по самі краєчки, повністю так гарно, гарненько. Тому треба брати контейнер з такими височенькими бортиками. Бачите, половина ґрунту, а половина у нас сніжку. Та й лобелія буде, ми зверху накриємо контейнер, і вона буде як в тепличці. Так, ну а сніжок тримається ще. Ой, сонечко, сонечко світить та не гріє. Так, а тепер бігом додому і треба її висівати.
Так, ну а тепер потрібно ввести себе в стан медитації. Це обов'язкова умова, тому що без цього це просто нереально буде зробити з розміром цих насінин. О.
Так, і вони такі маленькі, що сито нам не допоможе в цьому плані. От я вам покажу. Подивимося. Ано. Так, не допоможе, вони відразу повилітали. Бачите? Тому сито у нас тут ні до чого. Відкладаємо його. А як я роблю? В принципі, якщо у вас тверда рука така, знаєте, ще, то ви можете розтрусити отак обережненько, отак, отак, так, вести, отак вести. Ай, ой, ой, я не буду так робити, обережненько розтрусити по поверхні снігу. Але я не ризикую, тому що все-таки нервова професія була, тому рука вже не така тверда. І я беру, використовую, бачите, оці палички. От коли я беру паличку цю, о, бачите, то на цій паличці застряють ці насінинки у цих ворсинках. І потім я беру і обережно, обережно, так, починаю з одного краєчку, починаю їх струшувати. Бачите, ось, бачите чи не бачите, я через камеру сама не бачу. Бачите, скільки я вже їх натрусила? Так, а ну, підождіть, як же вам показати? Мені здається, нічого я вам не покажу. О, мені здається, так видно. Бачите, скільки я вже натрусила їх? А? О, то я їх, які вони дрібненькі, боженька. Так, а ну ще. Так.
Це зовсім, зовсім, зовсім мало. Ну, нічого не бачу через цю камеру. Що я там роблю? Так. Ано є? О, трошки є. Трошки, трошки є, трошки є. Так, треба б не боятися. Ну, мені поспішати нема куди. І, в принципі, якщо б я не дивилась через камеру, то я б це зробила хутчіше. Бачите, набирається, не набирається. Я спочатку думала, що треба буде мочити мені ці палички. Ні, не треба мочити. Воно причудово на сухеньку паличку. Вони набираються. Отак потрошку-потрошку. Розтрусюйте, розтрусюйте, розтрусюйте. Бачите? І вони отак розтрусюються, розтрусюються. Ну, я зараз відкладу, так розтрусю вже, а потім покажу. І коли зовсім-зовсім потрошку брати, то можна, в принципі, і так їх. Бачите, отак розтрусювати. Ану, раз, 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 раз. Раз, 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 раз. Ой. Ну, і чудово, тому що вони розтрусилися, розтрусилися по всьому контейнеру. Воно і так густенько буде. От, друзі, дивіться, що у нас вийшло. Розсіяла. Бачите, майже кожна насінинка на відстані одна від одної. І досить рівномірно по контейнеру. Але сама головна проблема, і от сніжок в цьому дуже допомагає, це полити потім оце насіннячко. Тому що розтрусити по ґрунту то таке. А от полити навіть за допомогою розпилювача все одно ці насінинки, вони зміщуються, навіть якщо трошки там притрусити зверху пісочком. Тому от мені такий метод дуже-дуже подобається, тому що сніжок розтане, він оце все осяде насіннячко. Так. І якраз так рівномірненько і буде, ой, воно знаходитися на поверхні ґрунту. Зараз я беру, бачите, це в мене з аерогриля чаша скляна, яку я гахнула, ось розбила. Але, як кажуть, в господарстві нічого не пропаде, тому тепер я зробила її як під міні-тепличку, зверху таке скло велике кладу, коли живцюю. І знаєте, дуже і дуже якраз зручно. А тепер ось для цього контейнеру я візьму просто маленькі такі скельця і понакриваю. І буде такий маленький, як парничок для нашої лобелії. От зараз на сонечку дуже швиденько цей сніжочок розтане.
Дуже легко. По-перше, все видно. І, по-друге, можна регулювати провітрювання, бачите, чи більшу таку щілинку робити, чи меншу, чи повністю закривати, тому що лобелії з одного боку і волога потрібна, але з іншого боку, щоб вона і не запріла, і не вигнила. Ох, і делікатна ж це квіточка. Ну, тільки в стані медитації з нею працювати і можливо. Так, ну все, друзі, на цьому з вами прощаюся. Ой, наснаги нам, весняної енергії, мирного неба і дай Боже, щоб ця весна принесла нам тільки-тільки гарні новини.